Мене звати Анастасія, в нас собачка Лабрадор Ретрівер, його ім'я Вест, і йому зараз вже 6 місяців, буде 7 скоро. Ну так, просто вирішили одразу почати все правильно, ніж потім перевиховувати його якось і виправляти якісь проблеми та помилки. Дуже сподобались умови, в яких проживають собачки. Дуже комфортні, номери теплі, вони завжди нагодовані, з ними граються, вони в теплі. Дуже сподобалось ставлення до них, те, що йде методика, то, щоб хвалити собачку, його не сварять, його просто, ну, от як мотивують просто чимось. І взагалі дуже класно те, що ми бачимо кожен день, як з ним займаються, ми бачимо результати, як він іде до спочатку самого і вже до кінця курсу ми бачимо, як він росте, як він вчиться і стає все розумнішим і розумнішим. Все було добре, на всі наші питання відповідали дуже швидко, дуже чітко. Ми приїжджали так само, там, якщо закінчився корм, ми швидко, ну, приїхали, привезли, то все кажуть, якщо щось треба. Так само і уроки проходять, дуже все зрозуміло пояснюють, показують, і дуже все класно, все сподобалось. Та ні, в принципі, все було чудово, все добре, не знаю навіть, проблем ніяких не було ні з комунікацією, ні з відношенням. Тобто те, що ми очікували, і результати навіть перевершили очікування. Так, все було зрозуміло, нам все, ну, показували поступово. Спочатку пояснили, як з моменту навіть, як тільки його приведуть в зал, як поводитись, як реагувати. Якісь там були, якщо помилки в мене, то показували, як правильно, там, що саме підправити. Ну, все дуже класно, дуже зрозуміло, все сподобалось. Так, співпало. Ну, ми вже навіть зараз бачимо, що він став набагато спокійніший. Якщо раніше він того, як побачить інших собак, зразу тягнув повідець, просто взагалі не чув, там, якщо є інші собачки, він, ну, команди буває взагалі не чув, тобто йому цікаво ця собачка, і він зараз до неї тягне. То зараз він спокійно сидить, навіть на витримку, там його відпускаєш повідець тут в залі, сидиш, і він сидить, спокійно чекає, виконує команди, слухає. Ну, набагато видно вже результати, набагато більше. Ну так, і так само він дуже збуджувався на корм, на їжу взагалі. І навіть коли там ми його виводили, десь трошки ходили, він вже там згризав і пальці, і руки, ну, боляче доволі кусався. То зараз він якось більш легко бере, ну, взагалі, навіть якщо там пальці попадають, то він взагалі їх не гризе, ну, взагалі не боляче. Так, звісно, тут все дуже класно, я не знаю, тут, ну, просто все і атмосфера, і умови, і ставлення до собачок. Це дуже круто, навіть не тільки навчання, як і готель, а взагалі все класно. Так, знання – це дуже добре, і чим більше собака знає команд, тим краще. Тому, я думаю, ми ще будемо повертатись на інші курси.